Замовила приманку і заробила 1000 доларів. Мій чоловік обожнює рибалку, це його релакс, хобі і святе діло. І я якось вирішила зробити йому приємне та замовила з Китаю кілька прикольних штук для риболовлі: коробки для приманок, підсітки на вудку, незвичайні блешні, органайзери для снастей. Коли ми виїхали з друзями на природу, то всі рибалки просто очманіли. "Де ти таке взяв? Замови мені, може, два таких комплекти?" І понеслось. Я зробила ще одне замовлення, потім ще, і так за 2 тижні ми заробили першу 1000 доларів просто на тому, що продавали ці штуки друзям і знайомим. І тоді я зрозуміла, що з цього можна зробити реальний бізнес, не просто закупляти для себе і своїх знайомих, а масштабувати. Але тут постало головне питання: як це зробити, щоб не прогоріти? І от тоді я натрапила на один телеграм-канал, який реально все розклав по поличках. Це не просто мотивація, а чітка інструкція, де розказують, як знайти постачальників на 1688 і домовитись про гарну ціну, як перевірити, чи надійний продавець, як уникнути фейкових товарів і браку, як організувати карго-доставку без проблем, як вести переписку китайською, навіть якщо ти її не знаєш, як порахувати маржу, щоб реально заробити, а не просто вийти в нуль, як протестувати товар на попит, як стартувати з невеликою сумою, не зливаючи весь бюджет. Саме цей канал допоміг мені зібрати все в систему. Так відкрила маленький інстамагазинчик, додала товари, які вже сподобались людям, і поїхало. Тепер я не просто замовляю приколи з Китаю, а на цьому заробляю. І все почалось з риболовлі і правильного джерела інформації. Посилання на телеграм в шапці профілю.